Народиш і все, і забудь про своє тіло. Тебе завжди буде животик, ти завжди будеш втомлена, ти вже ніколи не будеш такою, як до вагітності.
От такі страшилки я чую завжди. Хто ці страшилки придумує? Я думаю, скоріше всього, що це ті люди, які не можуть взяти за себе і щось зробити своїм тілом після того, як народили. Але, можливо, і різні варіанти, правда? Я не виключення. Я також два рази була вагітна, два рази народжувала, два рази відновлювалася. І я розумію, яка це важка робота, справді важка. У мене не вийшло з першого разу, і в мене не вийшло це за тиждень, за місяць, і навіть за півроку. Дівчата, не вийшло повноцінно відновитися і повернути хоча б якусь нормальну вагу, нормальні свої форми. Тут справа не в вашій силі волі, не в тому, що ви там пішли на чи якийсь не той марафон, чи до того тренера, чи до того нутриціолога. Та взагалі не в цьому справа, абсолютно не в цьому, дівчата. Ключову роль у цьому всьому відновленні після пологів грають дуже багато факторів. Це рівень гормонів ваших, нестача сну, постійна нестача сну, дефіцити якісь, взагалі стрес постійно, тому що ви народили, у вас взагалі новий етап в житті, нові емоції, нові переживання. Ви адаптовуєтеся жити по-іншому. І найкраще, що можна зробити під час відновлення, не жорсткі дієти, не забороняти собі щось, а навпаки, підтримувати себе, балансувати, не врізати калорії. Боже мій, дівчата, їжте, їжте спокійно, не забороняйте собі їсти, ви все одно відновитесь, ви все одно скинете вагу. Це 100%. Не виснажуйте себе більше, чим ви виснажені. Не заганяйте себе в якісь рамки, що вам потрібно, що ви повинні так, ви повинні. Але ви маєте робити це з турботою про себе, а не з якимось напрягом постійним для себе. Зараз у вас інший ритм життя, мамський ритм життя. І потрібно підлаштовувати себе і своє відновлення саме під цей ритм, а не заганяти себе в якісь рамки. Якщо ти зараз в такому стані відновлення після пологів і хочеш по-розумному відновитися без шкоди собі, своєму здоров'ю, своєму тілу, пиши мені в коментарях «хочу», і я поділюсь з тобою основними принципами здорового відновлення.